Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Ну і далі інформація з передової. З нами на зв'язку Дмитро Лиховій, речник Генштабу ЗСУ. Він розповість, що зараз відбувається на фронті. Доброго ранку, пане Дмитре. Слава Україні! На яких напрямках найбільше бойових зіткнень відбулося?
Доброго здоров'я, Ігоре, героям слава! Протягом минулої доби на фронті російсько-української війни відбулося 142 бойові зіткнення. Як і в попередні дні, найбільшу активність окупанти виявляють на Донеччині, на Покровському та Курахівському напрямках. За вчорашню добу противник завдав по позиціях українських підрозділів та по населених пунктах 69 авіаційних ударів, зокрема скинув 126 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад 4500 артобстрілів, із них 132 із реактивних систем залпового вогню. Агресор завдавав авіаударів, зокрема в районах населених пунктів Яструбине, Катеринівка, Павлівка, Кучерівка, Річки, Уланове, Великі Проходи, Харків, Вовчанськ, Черкаська Лозова, Дергачі, Лісна Стінка, Вишневе, Зелений Гай, Чунишине, Чернещина, Ямполівка, Никифорівка, Маркове, Часів Яр, Дружба, Краматорськ, Торецьк, Богоявленка, Катеринівка, Слов'янськ, Урожайне, Темирівка, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка та Козацьке. На Харківському напрямку ворог намагався двічі штурмувати наші позиції в районах населених пунктів Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 14 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Сеньківки, Андріївки, Піщаного та Стельмахівки. На Лиманському напрямку ворог атакував <clears throat> 14 разів. Намагався вклинитись в нашу оборону поблизу Греківки, Невського, Новосадового, Макіївки та Торського. На Краматорському напрямку окупанти атакували тричі в районах Іванівського, Калинівки та Білої Гори. На Торецькому напрямку агресор вчиняв 20 штурмових дій неподалік населених пунктів Диліївка, Торецьк, Неліпівка, Щербинівка. Більшість атак противник спрямовував на місто Торецьк. На Покровському напрямку наші захисники зупиняли 29 штурмових і наступальних дій московитів у бік населених пунктів Воздвиженка, Новоторецьке, Зелене Поле, Миролюбівка, Миколаївка, Крутий Яр, Красний Яр, Новогродівка, Селидове. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Миколаївки. На Курахівському напрямку Сили оборони України стали на заваді 27 атакам росіян. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Костянтинівка, Курахове та Георгіївка. Крім того, ворог атакував у бік населених пунктів Цукурине, Желанне Друге та Катеринівка. На Времівському напрямку противник здійснив 6 штурмів наших позицій у районі Богоявленки. На Оріхівському напрямку окупанти атакували одного разу у бік Кам'янського.
На Сіверському, Гуляйпільському і Придніпровському напрямках російські загарбники наступальних дій не проводили. На кордоні з Сумською та Чернігівською областями противник із території Росії активно застосовує керовані авіабомби та ударні безпілотники по районах українських населених пунктів, завдає артилерійських обстрілів. Також російські каби вибухають і на території Курської області Росії, де триває операція наших військ. Так, за минулу добу ворог завдав по власній території 15 авіаційних ударів, використавши при цьому 26 керованих авіабомб. Ігоре?
Пане Дмитре, а яка ситуація і статистика щодо втрат росіян?
Так, Ігоре, українські воїни активно завдають окупантам відчутних втрат в живій силі та техніці. Вчора авіація і ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєнь і військової техніки противника. <clears throat> Відтак, минулої доби втрати російських загарбників склали близько 1150 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 17 бойових броньованих машин, 37 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 43 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 58 автомобілів та 12 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України, ставайте до лав. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Дмитре. Дмитро Лиховій, речник Генштабу ЗСУ, розповів останню інформацію про ситуацію на передовій.